Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, клановий турнір в самому розгарі. А ми що будемо робити? Ми будемо відкривати уламочки, друзі, під трунду. Знаходжусь я на аккаунті у соклана містер Деніс. І зараз для нього ми будемо відкривати сині і сакральні уламочки. Надію, що жовте світло буде, і серед них буде омріяна гномка. Погнали! Погнали, відкриваємо два рази по одному і далі два рази по 10. А після цього перейдемо до сакральчиків. Так, поки що нічого цікавого, навіть коментувати не хочеться. Кадавр колись да. Да-да-да, колись да. Ну, а зараз вже ні. Так. Синька, синька, синька. Що, full синька? Full синька. Окей, на тому і дякуємо. Корм також потрібен на аккаунті. Йдемо. Другий десяточок. Невже знову full синька? Ну, Даїті дали. Так, на компенсацію дали Даїті. Переходимо до сакральчиків. 11 штучок. Відкриваємось. Трундочка, приходи. Так, тут у нас Сікара. Знову епік, це мавзолейник. Ну, Денисові він вже, в принципі, курка та й курка. Елітний гвардієць ось так, того, що можна буде своїх прокачаних уже плюсувати зовсім скоро. Тому дублі так. Лега, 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 лега. Рафматап. Що Денис буде з ним робити, незрозуміло. Ну, звісно, якщо це дубль, то посилення його арманза і фактично все. Фактично все. Йдемо далі. Відкриваємо, відкриваємо. Х20 далі у нас на трунду. Друга лега приходить і це приходить трунда! Для Дениса! Денис буде задоволений. Ми більше не відкриваємо жодного уламочка. Просто я не знаю. Зараз, як Денис зайде до себе на аккаунт, він просто, я не знаю, які в нього будуть емоції. Надіюсь, краще, ніж тільки що ви побачили моє. Просто ось так Денис тепер зможе зробити собі команду на першу чи на другу гідру через ось цю красуню україночку нашу. Чому україночку? Того, що в неї ось тут вище ліктя є три зуби. Дві леги потягнули, і у нас є плюс один трундопак в клані. Також хочу подивитися, чи Рафматап варвари не світяться. Це посилення фракції. Не туди заходимо. Табір вартових, вартові фракції. І йдемо давати плюс 30 точності і 30 опору для його варварів. Ну, він Урсугу використовує і, відповідно, Арманза також. Вітаю, від себе вітаю ще раз Дениса. Ось таке відкриття, більше не бачу сенсу відкриватися. Нехай зберігає свої уламочки на якісь майбутні круті ікси. Друже, ось таке відкриття і зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.